В даному відео ви ознайомитеся з покроковим алгоритмом публікації закупівлі без використання електронної системи. Створити оголошення можна в розділі «Мої закупівлі», використовуючи відповідну функцію. Однак для максимальної оптимізації процесу публікації звіту ми рекомендуємо використовувати функцію «Створити закупівлю без використання електронної системи», яка з'являється на сторінці плану після його підписання. Завдяки даній функції частина електронних полів буде автоматично заповнена. На сторінці, яка відобразилася, залишилось заповнити всі обов'язкові поля, які підсвічені помаранчевою рамкою. Звертаю вашу увагу, при автозаповненні даних про постачальника по коду ЄДРПОУ потрібно перевірити інформацію, що підтягнулася. Далі вносимо інформацію про договір та додаємо документ, попередньо обравши його тип. Після заповнення полів ми можемо зберегти закупівлю як чернетку, яку можна редагувати або ж повністю видалити. Щоб продовжити публікацію, обираємо функцію «Зберегти та опублікувати». Далі потрібно накласти кеп на договір та завершити закупівлю. Після завершення ви можете зберегти її як шаблон, що зекономить вам час на майбутнє при публікації закупівель з таким же предметом. В шаблоні буде заповнена інформація про предмет закупівлі. Для збереження додаємо назву шаблону та клікаємо «Підтвердити».